Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм таким спостереженням і досвідом, чи взагалі варто підживлювати молоді саджанці винограду, чи варто їх розганяти. І це буде заключення <clears throat> до мого попередніх моїх відео, де я вам розповідав, як я розганяв дріжджами молоді саджанці і гуматом калію. Я там <clears throat> декілька етапів я це все робив. Все згідно, як кажуть, загальних інструкцій. І також, <clears throat> якщо коротко, то було підживлення по листу, плюс паралельно робив підживлення під корінь дріжджами і гуматом калію. Значить, по моїх спостереженням, щоб довго вам <clears throat> не розсусолювати, скажу так, чи варто цим займатися? Так, варто, якщо у вас є 4-5 саджанців, ну максимум 10, і можна коло них бігати і гратися, то так варто. Якщо у вас набагато більше саджанців, то є десь до 100, можна так сказати, то я думаю, що вже не варто. Хоча ті, хто мають вже <clears throat> в районі 100 кущів, я думаю, цим не заморачуються і біля кожного куща чи кожного саджанця так не бігають. Тому чому я дійшов до такого висновку? Значить, дивіться, я вам зараз показую мої саджанці, тобто мої кущі, які були посаджені минулого року літом. В сикеї витягнув з контейнера і так, не руйнуючи ґрунту, посадив їх серед літа, посадив їх в землю. Ось в цьому сезоні, які вони дали гарний приріст. Сигналок, звісно, не було, але ці всі, ось один, ось другий, третій, четвертий кущик, це все були посаджені одного року <clears throat> минулого літа. Хочу зауважити, не весною, не осінню, а саме літом. Значить, вони всі ці кущі дуже гарно, значить, були посаджені, хто слідкує за моїм каналом, все так само я нічого не змінював, викопав буром на глибину десь 30 см, 30-35 см, трішки дав, трішечки, зовсім трішки в мене було ще трошки нітромофос, по жменьки закинув і все. На цьому все їхня піджива закінчилася. І дивіться, що хочу сказати, що вони досить і досить гарно стартували. Це мої саджанці були вирощені з лози, і як вони все гарно пішло. Тобто це мій, як кажуть, такий, як для мене, досить показник гарний. І нічого тут не було якоїсь спеціальної агротехніки. Тут нічого такого біля них не бігалося, нічого. Тобто не копалася яма метр на метр, не заправлялася нічим. А ось який результат. Так, можливо, це просто або вдале таке місце, або просто так, ну, гарний був посадковий матеріал.
З факторів багато є, які впливають на ось такий ось розвиток саджанців. Значить, чому я до чого я веду? Підживлював я все так само, розганяв ці саджанці, ось оці, і також розганяв свої також саджанці. Тут же, бачите, листя облетіло. Сьогодні була можливість в мене вийти на свою ділянку і подивитися на загальний стан виноградника. Значить, половина кущів взагалі не визріло. Половина саджанців молодих також не визріла, але тема зараз не про визрівання, а про те, чи варто розганяти свої молоді саджанці. Значить, чи я буду цим займатися? Ні, не буду, бо тому що подивився я на результат цих всіх підживлень і того всього розгону. Різниці я не побачив, щоб так вони стартанули, але що хочу зауважити, ті саджанці, які вони стартанули з самого початку, які гарно стартанули весною і почали гарно розвиватися, так вони і пішли. Тобто досить гарно вони так і стартанули. Навіть оці ті саджанці, які були тут посаджені попри доріжку, ось, і тут взагалі я їх нічим не цим, при посадковій ями нічим не заправлялася. І посаджені вони були теж так, можна сказати, ну, на швидку руку. Тому що тут такі саджанці більш технічного направлення. Але сам факт, що біля них я не заморочувався. Тобто, і вони гарно пішли весною. Тобто всі саджанці, які гарно пішли весною, так вони гарно і відкликнулися на мої ті всі підживлення. І вони гарно стартнули ще до підживлення, і з підживлення вони також, можна сказати, як кажуть, підживлення їх доповнило. А ті саджанці, які не стартанули весною, які були, як то кажуть, ні риба, ні м'ясо, ні викопати, ні розвитку, ні, і нічого, так вони в мене і, ну, і зовсім на них не вплинуло підживлення. Був один тут такий в мене ось саджанець, гарно стартанув весною, підживлення йому, ну, не сказав би, що зашкодило, але стопорнуло його підживлення. Тобто я хотів його розігнати, ось цей. Звісно, зараз тут такий стан його, я ще біля цих кущів нічого не підготавлював до зими, нічого ще не робив. Після у нас були дуже затяжні дощі, майже місяць йшли ці затяжні дощі. Ось зони такі нормально, більш-менш перший день, що я можу вийти на свою ділянку без болота і можу щось вам показати. Тому стан такий виноградника, можна сказати, ну, не зразковий. Тому <clears throat> вже як є, зараз беруся, я вже, як кажуть, можу вже зайти на ділянку, можна щось робити. Тому Буду я це все приводити в порядок. Значить, можна сказати так, 50% кущів, які я підживлю, зовсім не відреагували на мої підживки. Тобто ті, які з весною погано стартанули, погано розвивалися, так вони і ціле літо, і так вони і нічого, кажу, з результату не показали. І підживлення на них зовсім не вплинуло. Тому висновок для себе зробив так, що той саджанець, який гарно розвивається і гарно стартує, він і буде далі гарно розвиватися. А тому, який, як кажуть, непонятно що і непонятно як розвивається, йому, я думаю, скоріш за все, що нічого не допоможе. В моєму випадку не допомогло. Тому бігати з дріжджами і цими, і гуматом калію, і цим всім варто, кажу, варто, якщо ви бачите, що у вас гарно розвивається саджанець, і ви хочете ще йому допомогти і хочете йому, щоб він ще краще розвинувся за сезон. А той, який зразу показує, що він не, ну, йому щось мішає, щось йому не те, щось йому не подобається, йому вже нічого не поможе. Ну, це моя особиста думка, це мій досвід, це моє бачення, це моє спостереження. Тому що я бачу, що є такі кущі, які я навіть просто на шару посадив, просто-напросто, без нічого коло них не бігав. Вони набагато краще розвиваються, чим ті саджанці, біля яких я все правильно зробив, все зробив по книжці, все згідно інструкції. Навіть визріли ці кущі, до яких я, ну, можна сказати, посадив на швидкоруч, навіть визріли набагато краще, ніж ті, біля яких я бігав. Можливо, це залежить від сорту. Можливо, <clears throat> все ж таки має значення, скоріш за все, посадковий матеріал. Тому що ділянка то одна, я вже <clears throat> вивчу добре свою ділянку і розумію, ну, де яка земля, і практично в мене всі саджанці в однакових умовах. Є навіть такі саджанці, які в гірших умовах, але набагато краще кущі розвиваються, ніж ті, які посаджені в ідеальних умовах. Тому ось так. Дорослі кущі я свої зовсім не підживлював. Зараз осінню я трішки підживлюю під корінь, як кажуть, на осінь. В цьому сезоні тільки, хто слідкує за моїм каналом, пам'ятає, я тільки по листу підживлював.
Так що так, для себе зробив висновок. Можна підживлювати той саджанець, який гарно розвивається, а той, який, кажуть, не показує за один сезон свій потенціал, я вважаю, що з ним не варто гратися. Варто або з нього, якщо є можливість, взяти лозу і зробити свій саджанець, або просто пересаджувати і не тратити час, бо часу тратиться дуже багато, а в результаті, хочеш чи не хочеш, все одно викапуєш той саджанець і садиш інший, або вирощуєш свій саджанець, якщо не хочеться втрачати сорт і все. І на цьому вся історія <clears throat> завершується. В будь-якому випадку, скільки не давай тому саджанцю часу і шансу, то стопроцентної гарантії, що він гарно стартане, немає. Це чисто мої спостереження, це чисто мій досвід. Ділюся, може бути комусь корисно, тому що я потратив, є в мене такі кущі, на які я потратив вже 4 роки, уявляєте, 4 роки, деякі є 5 років, що я на них потратив. Ну, як потратив? Ну, підживлював, оприскував, вкривав від заморозків, а вони, ну, а з них толку нема ніякого. Тобто, ну, з них взагалі нічого. Є такі саджанці, які сиділи в землі, та й собі і далі сидять, навіть нічого не допомогло. А є такі, які я все давав, гай ще рік, гай ще рік, гай ще рік, а то цей час іде, на їхнє місце би що краще вже давно мені приносило врожай. От, наприклад, от як оце, <clears throat> буду я братися це все від викидувати, я вам в попередніх відео ви бачили. Тому не гайте час. Це тим, хто <clears throat> має надію, що саджанець розженеться. Якщо саджанець, я бачу, якщо саджанець він рік, два, от рік, от даже от бачите, от по цих моїх саджанцях, якщо за рік воно не стартануло, якщо воно не показало свій гарний потенціал, все, я вважаю, що це або поганий посадковий матеріал, що можна з нього, якщо є можливість взяти лозу, зробити свій саджанець, або на його місце зразу щось інше садити і не тратити час. Значить, це сорт чи ця форма не підходить на даній ділянці чи в даних умовах. Так що це таке моє бачення і мій висновок щодо того, чи варто розганяти свої саджанці винограду. Так що пишіть коментарі, кажіть свою думку. Я поділився своїм думкою, своїм досвідом, своїми спостереженнями. Чи буду на наступному році я розганяти якісь свої саджанці? Ні, не буду, бо тому що воно нічого не дасть. Ті саджанці, які не пішли, то вони вже і не підуть. Не підуть. Буду просто по-нормальному їх, як і всі кущі, підживлювати.
І все, і обробляти, і все, як кажуть, по правилах. А от тако гратися, як я цього року грався, бігав із цими дріжджами, то ні, не буду. Можливо, щось буду інше використовувати. Ну, все буде залежати від багатьох, багатьох факторів. Але висновок такий. Той саджанець, який, ще раз повторю, той саджанець, який не показує рік-два свій потенціал, він і не покаже через 5 років. Тому не гайте часу, особливо хто стає на цю дорогу початківцям, хто хоче цим займатися, не гайте свій час, не ставайте на мої граблі, <clears throat> не робіть моїх помилок, тому що час це в даній справі досить такий безцінний ресурс, і не варто витрачати свої зусилля на той саджанець, який вже, ну, який не показує свій потенціал за рік-два. Це таке моє бачення. Тому половину цих всіх кущів, які ростуть на моїй ділянці, от які ви бачили, <clears throat> половину кущів я буду все викорчовувати, тому що на їхнє місце є дуже багато різних кандидатів. Буду більш кардинально до цього відноситись, бо як би я не любив, не давав би шанс саджанцям, а все-таки, ну, час, воно його не повернеш, і я би вже куштував щось смачненьке, а я потратив час на непонятно що. Так що все, до наступних відео, трошки затягнулося. Коментуйте, ставте вподобайки, діліться своїм досвідом, своїми спостереженнями. Що ви на це скажете? Буду вам дуже-дуже вдячний. Все, будьте здорові, бережіть себе, рідних. До наступних відео.